Для тих, хто не вірить у подібну річ, питання, а як тоді німцям вдалося, ну, німецьким загарбникам загалом, вдалося на аеродромах у перші дні війни знищити тисячу двісті радянських літаків? Ну, якби вони були роззосереджені, якби вони були десь далі там замасковані, біля кордону їх не існувало. Як вдалося дуже швидко розрізати танковими ударами велику кількість радянських механізованих з'єднань поблизу кордону? Як вдалося навіть у зустрічних боях у трикутнику Броди, Рівне і Луцьк розгромити за різними даними там від двох з половиною до шести тисяч танків брали участь у цій битві. Де ці танки були? Вони всі рухались до кордону. В архіві, у архіві громадських об'єднань України є такий фонд перший, опис двадцять три. Для професійних істориків це опис так звані секретні папки Ц К К П Б У. Туди от стікалася вся інформація. Крайня права смужка от у справі, коли її видавали, була заборонено видавати у читальний зал. От інформація з цієї папки. За що засудили умовного полковника? Прізвище я не пам'ятаю, сімсот шістдесят восьмий полк стрілець. Засудили за виконання наказу. Він роз-, розірвав пакет, який повинен був розірвати, коли почалася війна. І в тому пакеті у нього сказано, що він повинен бути в одному з польських сучасних містечок і рухатися саме в тому напрямку. А наказ приходить через деякий час йому відступати. Він вважав, що той наказ про відступ – це, ну, якісь зрадники йому віддають. Відповідно, пішов вперед, потрапив в оточення, сам вийшов, його розстріляли. І таких випадків було дуже багато. От ще один доказ того, до якої війни готувалися, готувався Радянський Союз. В архіві збереглося величезна кількість інформації про підготовку аеродромів на території сучасних західноукраїнських областей. Виникає питання, а навіщо ці аеродроми, тоді їх назвали аеродроми підскоку? Якщо літаки збираються ворога бити, ну, після удару по своїй території, десь перехоплювати його під час, скажімо, спроб бомбардування і так далі. Ці аеродроми потрібні для того, щоб перенести якомога швидше війну на ворожу територію. Про специфіку застосування радянських танків Б Т, я думаю, що більшість людей знає. Танк, який міг рухатися і на гусеницях, і міг рухатися на колесах.